Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні будуть на огляді навушники з Аврори фірми Grand X. Це блютуз навушники вакуумні, вони вже в мене в майстерні довго валяються, я їх ще купив скоріше. Ціна їх в районі 450 гривень. Сьогодні я про них трошки розкажу, як вони звучать, чи вони комфортні, як по них розмовляти, скільки тримають акумулятори. Ну і звичайно їх розберемо і подивимося, як там все зроблено. До речі, ці навушники в мене будуть в розіграші. Вийде відео і будуть вони також розігруватися. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду, тесту та розбору. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Як я вже вам казав, ці навушники в мене вже лежать близько місяця в майстерні, все не доходять руки зробити на них огляд. Я коли їх купив, я там 2-3 дні з ними ходив, слухав, розмовляв і вам сьогодні все це розкажу. Давайте спочатку почитаємо характеристики, що на коробці пише. В принципі, тут всередині є інструкція, що на інструкції, що на коробці, вони тут все ідентично написали. Час роботи на одному заряді до 5 годин. Ну це під питанням, якщо ви будете слухати з великою гучністю, звичайно 5 годин вони вам не проіграють. В середньому розраховуйте 3-4 години до 3 годин. Насичене звучання, так, є тут звук, але я б не сказав, що він такий там аж сильний. В районі середнього, близько до середнього. Слухати можна музику нормально. Звучать вони досить голосно, нема там посторонніх шумів і так далі. Слухати можна на середніх звуках, слухати можна. Вбудований мікрофон, Bluetooth 5.1, безпровідні Bluetooth навушники GB-99B. На рахунок мікрофона скажу вам наперед, так, тут розмовляти по них можна спокійно. Абонент вас чує добре, в навушниках чути теж добре. Так що по цих навушниках можна спокійно розмовляти як типу Bluetooth гарнітури. Давайте перейдемо на другу сторону, що в нас тут пише, знов те же саме GB-99B. Так, безпровідні навушники, гарнітура, вбудований мікрофон, Bluetooth версії V5.1, кодики SBC. От дивіться, які вони кодики навіть прописали, читаю. SBC, AAC. Частота 2,4 Гц, насичене звучання, вакуумні амбушюри з силікону, мультифункціональна тач-панель, частотний діапазон 20 Гц 20 кГц, імпеданс у нас 16 Ом, плюс-мінус 5%, чутливість 109, плюс-мінус 3 дБ. Максимальна відстань роботи 15 метрів за відсутності перешкод. Ну, до 10 вони всі тягнуть. Вони там пишуть 15-20, хто як пише. В середньому нормальна якість це є 10 метрів. До 15, можливо, дотягне, але буде відключатися, я думаю. Ємність акумулятора навушників 30 мА, ємність акумулятора зарядного кейсу 200 мА. Трошки маловато, було би 300, було би супер. Час безперервної роботи навушників на одному заряді орієнтовно 5 годин. Час зарядки одного навушника орієнтовно 1-2 години.
Трошки багатовато, і час зарядки двох навушників орієнтовно 2,5 години. Це теж трошки багато. Мені здається, вони швидше заряджаються. Не знаю, якщо чесно, я не засікав, за скільки часу вони заряджаються. Наприклад, в цих навушниках розмовляв, типу один навушник в кейсі стоїть, один в усі, один сідає, беру другий, той заряджається. Якщо чесно, не перевіряв, скільки вони заряджаються. Ну тут, якщо по тому опису, досить довго. Ну я думаю, вони трошки швидше заряджаються. Ну і тут виробник, звичайно, Китай, але імпортер у нас місто Львів. Дата виготовлення серпень 23-го року. Гарантійний термін у нас 12 місяців. Добре, давайте ми їх розпакуємо і я вам покажу, як вони виглядають. Ось так вони поставляються. Такі от, бачите, в такому пластику. Я, звичайно, їх повитягував, вони стояли окремо. Тут були плівки на них. Так, ось у нас амбашури, бо я казав тампони. Всі мені писали, які тампони, це амбашури. Ну, яка різниця? Ось такі ще, по ходу, два комплекта, та? Два чи ні? А ну давайте розпакуємо, я не знаю. Бачу один. Ще тут ще. О! Повилітало. Коротше, є тут 4 штучки, зараз підніму. Так, є оці амбашури, як ви бачите, менший розмір і більший розмір. І тут, по ходу, всередині в нас йдуть менші, ось такі, як ці. Ще що хочу вам сказати, як вони сидять в вухах. Вони сидять в вухах добре, в них комфортно, реально комфортно. Я не люблю вакуумних навушників, якщо я їх довго ношу або тримаю, від них вуха мені болять, я не знаю. Ну а ці, до речі, комфортні, реально не так боліли, якщо порівняти ось з такими от вакуумними китайськими копії JBL. Коли я їх ношу трошки довше, я їх трошки підтягую з вух, щоб вони не так давили на вушну раковину. І тоді можна з ними ходити довше. А так, якщо повністю запихаєш вухо, і вони досить габаритні, подивіться, ось ці во, порівняно з цими, ось такі, бачите? Ось такі от. Подивіться, бачите? Ці от, до речі, навушники в Китаї 500 гривень коштують. Хто хоче подивитися огляд, в мене є на каналі, переходьте. Добре, а то ми відволіклись від комплектації. Так, що в нас по комплектації? Так, ті амбашури ми відставимо назад в кульочок. Тут я вже його повністю порвав, добре, відставив назад. У нас в комплекті йде Type-C USB. У нас, до речі, зарядка Type-C, що вже добре. У нас тут є індикація, що вони заряджаються чи розряджаються. І ось сам чек. І ось сам чек. Я заплатив за них, от як ви бачите, навушники Grand 449 гривень, 500 гривень. Добре, чек ми відставляємо, це все відставляємо, це на бік, шнурки також на бік. Ось у нас ще є інструкція. Повністю тут теж все прописано. Тут ще в нас прописано керування. Що мені одне з керування не подобається, все воно гарно, добре працює, але не подобається мені пауза play. Тому що в них пауза play саме частіше, з чим ти користуєшся, швидко на два рази доторкнутися до навушника. Ось у нас, як ви бачите, тут керування. Натисніть і утримайте 5 секунд сенсор лівого або правого навушника. Він виключиться, або знов натискаєте, він включиться, якщо ви хочете навушники відімкнути. Далі відтворення, тобто play, пауза.
При прослухуванні музики швидко двічі торкніться лівого або правого навушника, щоб відтворити або призупинити музику. Попередня або наступна пісня — це типа затискаєте лівий або правий на 2 секунди і утримуєте. Давайте далі я вам дочитаю, яке то ще керування є. Ви бачите, є ще в нас гучність, класна штука, правий навушник — це дає гучності плюс, лівий мінус. Це коли ви доторкаєтеся три рази, або правого, або лівого, лівого це і мінус, правого це і плюс. Відповісти, покласти трубку — це, звичайно, раз доторкається, і ще раз доторкається — це класти трубку. Також є цей голосовий помічник. Торкніться лівого або правого навушника три рази, щоб активувати голосовий помічник. Типу швидко. Я знаю, в всіх навушниках там зажати цей голосовий помічник, а тут швидко три рази натисніть на навушник. Ну це таке, я вам спочатку кажу, як я перший день ними користувався, це непривично. Потім ти привик, зрозумів, нажимаєш і все, користуєшся без проблем. Добре, давайте ми дістанемо навушники і підключимо. Так, дістав я навушник з кейса, приєднав до телефона. Як ви можете чути, він же і грає. Давайте я вам зараз дам мікрофон. Ось тако ближче поставимо, я його так зафіксую на столику. Так, це в нас на максимум звук. Так, на максимум. Ану, перемотаємо. Ось так і грає цей індерок, що ми все слухаємо. Давайте бас. Слухайте. Ось це в нас на максимуму, як ви чуєте, досить голосно вони і грають. Я вам чесно скажу, басу тут такого великого нема. В тих вохавітах, що з Аврори я робив огляд, та там бас є. Тут середній бас, слухати можна. Давайте я вам ще включу ще якусь пісню, ось таку, наприклад. Ану, слухайте. В якості звуку, звичайно, ви через цей мікрофон не почуєте, ну але я вам скажу, слухати можна, так як я не меломан, не слухаю часто музику, не люблю дуже гучно, особливо в навушниках. Я більшість в навушниках розмовляю або передивляюсь YouTube, TikTok, фільми і так далі. Добре, музику ми послухали трошки, давайте ми перейдемо до сенсорного керування. Дивіться, два рази нажати — це в нас пауза. Два рази нажати — це в нас далі play, якщо стоїть пауза. Нажимаємо раз, два, швидко пауза, раз, два. Play. Є, працює. Ще раз пробуємо, бо воно деколи неадекватно ставить play паузу. О, дивіться, раз, два. Є play пауза, раз, два. Раз, два. Є play. Ще раз паузу, раз, два. Бачите, не ставить. Раз, два. Ставить. Чуть-чуть нижче, отут сенсор є, дивіться, раз, два. Play. Все працює. Давайте додамо гучність. В принципі, гучність на максимум. Раз, два, три. Гучність має додатися, але гучність тут на максимум. Бачите, не додається. Добре, візьмемо лівий. Зараз лівий підключиться. Лівий має гучність зменшувати. Раз, два, три. Бачите, гучність зменшується. Дивіться сюди.
Раз, два, три. Це давайте візьмемо правий і тепер гучність піднімемо. Раз, два, три. Гучність підняли. Працює. Треба привикнути до них, чесно. Бо я перший раз взяв, думаю, що за управління, не розумію. Але коли ти привик, от раз, два, три, підняли гучність, раз, два, три. Зараз піднімемо. Раз, два, три. Зараз воно зреагувало, що я нажав паузу. Давайте play нажмемо. Є play. Нажимаємо раз, два, три. Все, гучність адекватно піднялася. Треба привикнути, я вам чесно скажу, до керування треба привикнути, але воно працює добре. Дивіться, давайте ми попробуємо переключити трек, це на 2 секунди зажати. От, зажали, переключили наступний трек. Це працює добре. Ще раз, пауза. Це я звук дав, два рази нажав, чомусь звук дало. Може воно почуло, що я три рази нажав, от два рази, раз, два. Звук знов дав максимум. А ну ще раз давайте спробуємо. Раз, два. Швидко. Та, швидко нажимаєш, play, пауза. Раз, два. Play. Раз, два. О, є play. Ось так. Раз, два, три. Помаленьку це і гучність. Як ви самі бачите, до цього треба привикнути. Ну, в принципі, треки переключає адекватно. Зажимаємо 2 секунди, воно там пропікує, переключає наступний трек. Бачите, підгружає наступний трек. Добре, на цьому ми і закінчимо. Давайте ми їх розберемо. Не знаю, з якої сторони, але напевно десь ось тут. Підігнані вони, як ви бачите, досить добре. Заосенців немає ніяких, все добре. Що, зупиняємо, погнали до розбору цих навушників і цього кейса. Як ви бачите, розбираються вони досить легко, вони не клеєні. І є в нас тут, бачите, магніт, щоб вони в кейсі трималися. Магніт в них всіх добрий, реально. Тут у нас, як ви бачите, є навіть сіточка, ось тут у вас знаходиться. Сам динамік промаркерований, що вже добре, КВТ. Не знаю, що це за динамік. Давайте ми витягнемо акумулятор акуратненько. Так, акумулятор, що в нас щось тут пише? Так, пише на акумуляторі, все пише, гарно заізольовано. 30 мА, подивіться сюди. 30 мА, 3,7 вольта. Так що все чесно, як вони написали, тут так і є. Ось там далі, як ви бачите, сама плата, вона розміщена ось так. Давайте ми попробуємо ще оцю сторону розібрати. Я не знаю, як вони тут вклеїли це, але я постараюся розібрати. Не знаю, чи мені вийде оце все діло розібрати, але для вас я постараюсь. Подивимося, чи на чіпам є маркировки. Бо мікрофон, мені здається, ось тут, бачите, отвір під мікрофон. І тому і добре чути. Реально по них дуже добре чути. Говорити можна спокійно. А тут у нас просто індикація. Добре, попробую я розібрати. Якщо не буде розбиратись, я їх не буду коцати, бо тому що вони підуть на розіграш. Щоб все було акуратно, щоб людині прийшли майже нові навушники. Добре, пробуємо.
Ось так. Ні, відкриваються вони досить легко, вони не приклеєні. Я акуратно ось тим ножиком підколупнув і все відкрилося добре. Дивіться, мікрофон дійсно в нас, бачите, тут знизу, і тому дуже добре чути. Не на горі, а знизу. Бачите, ось тут розташований. Тут у нас керування, ось прям тут, а бачите, у нас тут подовжений контакт є. Маркировка самої плати, бачите, G99 версії 2.0. А сам чіп, не знаю, чи ви почитаєте маркировку, але я вам зближу. Ось така от маркировка самого чіпа. Ну, фокусуйся. Я вже вам по факту, коли буду монтувати, я вам зближу і ви прочитаєте маркировку самого чіпа. Ну що я вам скажу, все добре зроблено, тут у нас індикації є, тут мікрофон теж добре розміщений. Мені що одне не подобається, це сенсорне керування, вони би контакт зробили ще згори ось такий плоский, ширший. Я не пам'ятаю, в яких навушниках я розбирав, чи навіть в цих китайських JBL, в них там контакт такий плоскенький і добре керується сенсор реально. Добре, збираємо це все докупки, давайте перейдемо до кейсу. Погнали! Ось так тут у нас всередині все виглядає. Що я вам скажу? Кейс тут було тяжче розібрати. Тут отакий тонесенький зазорчик є. Ну я акуратненько ножичком, потім оцею от лопаточкою підібрав. Дивіться сюди, як тут все гарно зроблено. Акумулятор гарно стоїть в своєму посадочному. У нас є БМС-ка навіть тут, як ви бачите. Бачите, стоїть БМС-ка, захист стоїть. І акумулятор, бачите, у нас пише 3,7 вольта, 200 мА. Добре, давайте заглянемо нижче. А тут, як ви бачите, все по-простому. У нас стоїть один чіп, Type-C зарядка і все. Два світлодіода, ось конденсатор, який стоїть, і все. А кришка, до речі, в нас магнітна. Дивіться сюди. Бачите, отут от магніт є. Ось тут. Ось магніт є. Тут у нас от є шплінт такий, ти сюди засуваєш, а кришка в нас стоїть магнітна, що вже добре, не пружинка. Ну що, збираємо це все докупки, все я вам показав, ось так воно виглядає. Погнали! Як ви бачили, все я зібрав дуже швидко, тут без проблем. Давайте я вам розміри покажу, бо я вам розміри навіть не показував, скільки має цей кейс. Так, товщина кейсу у нас йде 28 мм. Так, висота, ось така, давайте, 48,7 мм і ширина його, сірникова коробка, 59, 6 см. Так, що вам в цілому сказати про ці навушники? Давайте ми перейдемо спочатку з плюсів. Плюси: є зарядка Type-C, досить компактні, враховуючи, що це вакуумні навушники, які мені не подобаються, вони досить комфортно сидять в ухах, можна довго носити, не сильно змучується вухо, не болить вухо, можна так сказати. Третій плюс цих навушників, що по них можна спокійно розмовляти. Реально абонент вас класно чує. Звучання цих навушників я не буду враховувати як в плюс, тому що в районі 200 гривень всі навушники звучать так же само, як ці от Grand X. По мінусах, що мені не сподобалось, те, що вони довго заряджаються, як вони пишуть, ну я думаю, що вони скоріше заряджаються, це вони так написали. Друге, те, що вони вакуумні. Третє, сенсорне керування вроді працює, а вроді воно якось так неадекватно. Ну, в принципі, привикнути можна, але не подобається мені саме переключання. Наприклад, play-пауза. Два рази нажати, щоб була play-пауза. Раз нажав – play, раз нажав – пауза. Це так. А так, два рази нажимати, це мені не подобається. І ще один мінус, мені не подобається ціна. 450 гривень – це дуже дорого для таких навушників. На мою думку, ціна таких навушників має коштувати в Аврорі в районі 200 гривень. Ну, нехай буде максимум 250 гривень. Це, на мою думку, адекватна ціна для таких навушників. Ну що, на цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть, звичайно, коментарі, що ви думаєте. Буде цікаво почитати. І ще раз нагадую, що ці навушники будуть в розіграші. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.